На території Тернопільської області захворюваність на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції утримується на рівні сезонної, це на сьогодні. Відповідає середнім показникам для відповідної пори року. З початку епідсезону не перевищувались епідемічні епідпороги.
На тиждень хворіє приблизно дві з половиною тисячі людей, половина з них діти. З початку епідеміологічного сезону зареєстрували і підтвердили в лабораторії лише один випадок грипу Б. Захворіла людина з Чорткова.
Дослідження п'ятдесят одного взірця. В одному випадку підтверджено грип Б, як вже було сказано раніше, в чотирьох випадках парагрип, в одному випадку виділено аденовірус і в одному випадку риносинцитіальний вірус.
Медики нагадують, із перших проявів хвороби потрібно залишитися вдома і викликати лікаря. Не можна займатися самолікуванням. Слід пам'ятати, небезпечний грип ускладненнями, тому важливе правильне лікування.
Приєднуються різні ускладнення. Вони є бактерійні ускладнення на фоні ослабленого імунітету і спровокованого респіраторного тракту. Це йдуть як гайморити, тонзиліти, ангіни, бронхіти, запалення легень, так і ж і бактерійні ускладнення інших органів, і піелонефрити, захворювання жовчевого міхура, і також загострювання іншої супутньої патології, яка присутня у пацієнтів.
Епідеміологи наголошують, цього року на Тернопільщині щепилося дуже мало людей – менше півтори сотні. Вакцина в аптеках є і коштує від сімдесяти до ста шістдесяти п'яти гривень.
Якщо хтось стикався безпосередньо в сім'ї, когось лікуючи на ангіну, на респіраторну інфекцію, не на грип, і пережили два-три дня з температурою сорок, то згадайте, скільки грошей ви витратили тільки в першу ніч. На все, починаючи від лимону і закінчуючи противірусними. Купити вакцину за сто гривень, чи з копійками там сто двадцять, чи за сімдесят гривень вакцину, і знаючи, що ти точно не захворієш грипом, мабуть, краще.